Ого, це знову я. Я вижив 100 днів в зомбі-апокаліпсисі в Майнкрафт Хардкорі. Відео вийшло дуже смішним, тому додивись його обов'язково до кінця. Попрошу тебе поставити лайк, написати коментар, щоб відео просувалося, і приємного тобі перегляду. А перед тим як ми почали, це в мене є Донателло, куди ви можете задонатити мені якусь гривню, того воно в мене в описі, да. Задонатити 100 гривень, нове відео випущу сьогодні, завтра і вночі. Ну, якщо чесно, я шучу, але за любий донат буду вдячний і буду вставляти в наступне відео. Тому от тепер реально перегляду перемнього. Ну да, появився, як завжди, просто ідеально. При собі я мав пістолет і книжку. Як бачите, я не люблю читати книжки. Відразу почав добувати своє перше дерево, яке я добував приблизно півгодини. До речі, зацініть, які я модні шейдери поставив, щоб відчути цю атмосферу. Проте зі мною її, напевно, так не вийде відчути. Тут, до речі, я нарешті побачив свого першого зомбі. Слухайте, не зря я Counter-Strike граю. Скрафтив своє перше кайло, яке побуло в мене в інвентарі буквально 10 секунд. Зато я скрафтив нове. Тоді трохи пробігся по печері, зустрів цих милих єнотів. Якщо ви думали, що я їх зараз б'ю, то ви помиляєтесь, то що я це зробив раніше. Ви тільки гляньте, що я знайшов. Нам треба туди. Як тільки я сюди прийшов, мене відразу почали зустрічати місні аборигени. Якось то я їх повідстрелював. З одного так взагалі діамант випав. Моя перша скриня. Як пилісос. Тоді я піднявся на кришу, де мене окружили ці місні аборигени. Було темно, як в сраці, але тут пішов дощ і все посвітлішало. Я потратив майже всі свої патрони, їх стало більше ще раза в три. Якимось чином я все-таки спустився на низ, але я вже, до речі, був заражений. Мій екран виглядав так, ніби у моїй сраці вже побував слимак. Мене знову зажали, третя стадія зараження, антидота я не знайшов. Що зробити? Ай, молодець. У новому світі я теж довго не побув, тому що вирішив перевірити, чи дружелюбний цей ведмідь. Я у розпачі. Як тільки появився, я побачив цей міст. Перед тим, як піти на міст, залутав деякі скрині, де я знайшов вакцину. Угу. Вчасно. Виліз на здоровенну вежу, де получив хоч які-не-які речі. Нарешті я попав на той міст, де мене відразу зустрів місний абориген. Добув три блока бавовни для ліжка, зустрів ще одного єнота. Та не вб'ю я його, вже ж вбивав. По дорозі знайшов 4 блока заліза, з яких я відразу скрафтив собі броню. Гарна, правда? Я сам не знаю, де вона. Тоді я розібрався, як крафтити патрони та зброю, але це поки що мені не по зубам, тому я вирішив просто бігти прямо по цьому мосту. До речі, тут був мод на сезони, як я поняв, тут починається зима. Я, до речі, знайшов кінець моста, але побачив ще один міст. Ну і, звичайно, я поплив туди, але тут я побачив ще щось. Воно привернуло мою увагу, і за пару секунд я поняв, що це нафтова вежа. Того що, ну, я все-таки растер. Я ще вроді би нікого не побачив, але я почув стільки звуків, що я вже не хотів там бути. Бистренько обікрав дві скриньки. Ще й зараза поспати не міг. Ну і тут почалося. Зомбі, які тупо не вмирали.
Я нібито знайшов безпечне місце, проте ключове слово було нібито. Я не знаю, як я вижив. Але в цьому був свій плюс, вони всі попадали в воду, і вони не вміють плавати. Я вернувся знову назад, де нарешті зміг поспати. Зібрав хоч якісь блоки, що можна було підстроїтись, якщо на мене знов нападуть зомбі. Почав підніматись. Почав спускатись. Мені треба було попасти якось наверх. Коротше кажучи, я їх всіх жорстко обманув і пішов їх жорстко крутити. Ви тільки гляньте, яку махіну я знайшов. Опа, знов слимак в дупі. На цей раз в мене вже є антидот. Гляньте, який приціл. Нарешті я з самого верху. Майже. Ну, пацанчики, ви самі напросились. Нарешті знайшов рюкзак. А що, не можете достати, да? Ще полутав пару скринь. Тикав як йолоп по ліжку. Думав скрафти собі патронів, зброї, но вийшло так, що мені треба скло. А тут, я думаю, ви догадуєтеся, що піска немає. Ну за що? І знову цей міст. До речі, навіть не додумався нирнути під воду і пошукати там пісок. Мій мозок ще до такого не готовий, того я просто побіг далі. Тут я хотів запригнути на забор. О, пісок. Я знайшов знову якесь місто, в яке я точно не піду, і збоку знайшов селище. Я не знав, чи там хтось жив, тому обікрав їхню скриню. Вау, на цій планеті є ще хтось живий, крім мене, навіть корова. Була жива, поки не побачила мене. Я обікрав з ніг до голови це селище, ну як і завжди. Піднявшись на другий поверх, я поняв, що все, це тепер моя хата. Помітив територію, поняв, що в мене немає камня на пічку, того добув його під землею. Забудував вікно від гріха подалі. Нарешті втикнув пічку, щоб переплавити скло і нарешті почати робити собі патрони. Нормальний такий асортимент тут. Я скрафтив пару патронів на свій дробовик. Ну все, я, можна сказати, пройшов ігру. До речі, те, що буде потім, взагалі ні каплі не зрівняється з тим, що зараз. Мене це не хвилювало, того я ліг поспати, поставив скриню, в яку перекинув речі, придумав, що зроблю вхід в хату за допомогою паркуру, тому що вряд ли вони вміють паркурити. Ну, я надіюсь. Мій ультражорсткий паркур готовий. Я поплив в найближчу печеру, тому що в мене взагалі не було вугілля. Тепер воно в мене є, але немає ні заліза, ні міді, нічого. Тому я вирішив копати нову печеру. Щось як побачив цю печеру, згадав своїх колишніх однокласниць. Менталітет тут був, в принципі, як і скрізь. Треба було якось спускатися. Я попробував їх відстріляти звідси, але поняв, що це дуристика. Того найкращим варіантом було просто розлити воду і просрати свій ліхтар. Але я його дуже обережно здобув.
Сказати, що я був в шоці, це взагалі нічого не сказати. Мене залишилося півсердечка. Деякі обалдуї взагалі навчились плавати. Якимось чином я все-таки туди попав та почав копати корисні копалини. Сказав, як будто би я зараз вчу географію в школі. Копав підозріло багато золота, аж поки не зрозумів, що це сірка. Вугілля теж не помішає. В моменті я почув якусь музику і обісрався так, що це просто капець. Та буквально через пару секунд вже флексив під неї, як не має бути. Оп, оп. Місні аборигени лізли звідки хочеш, патрони в мене кінчалися. Патрони в мене закінчилися. Тому я вирішив тактично відступити. Дома переплавляв те, що я добув. Потрохи крафтив приколів, які мені потрібні були для нової зброї. Також накрафтив нових патронів. Оформив нелегальну вирубку лісу. Таку доволі масивну, років так на 8. Замінив свої дерев'яні двері на круті мідові, мідеві, мідні. <laughs> Зробив потужну систему входу на базу, надто потужну, даже я зайти не міг. Потужно поставив двері, ніякий зомбі не пройде. Потужно поремонтував повне кайло, розібрався, як робляться злитки для того, щоб крафтити нормальну зброю. Відразу зробив пару штучок, переплавив їх. Ай, в мене слюньки течуть, а я зараз її зроблю. Скрафтив діамантове кайло. Вау. Замітив сундук, перед тим завалив аборигена. Ну, як і завжди, день спаті під хатою. Та ви не повірите, я нарешті скрафтив 7 цих крутих штук. Поки я там вештався, вже наступив ранок, чуть не впав. Знову я в печері, того що мені не хватає ресурсів на зброю. До речі, да, я знову флекшу. Флекс мені надоїв. Гасив я тих зомбі десь хвилин 15 з ось таким музичним супроводом. Нарешті я їх всіх поколбасив. От колбасив, то в мене слова, звісно, генеруються. Добував мідь, як будто би я її останній раз добуваю. Ну і, звичайно, відбиваючись від місних аборигенів, яких було знову в 2 рази більше. Знову тактичне відступлення, плавка всього, що добув, крафт патронів, так буде все відео. Ні, стоп, ви не повірите, я скрафтив новий патрон. І тут прийшло оце вот. Ну це типу червоний місяць, в 30 разів більше зомбі, в 50 разів важче, ну, я думаю, ви розумієте. Я тільки вийшов, куди ти стріляєш? Мене це не хвилювало, я вже крафтив нову емку. Вау! Вийшов на вулицю, відразу затестив зброю, вбивши того скелетчика. Ну і де всі зомбі, оце червоний місяць, що, де? Ні, от серйозно, це все? Опа. Знаєте, це все так заінтригувало, вийшло якесь гівно. Мамма мія, скільки досвіду. Чувствую себе цим самим тихим хлопчиком в класі. Я повістрелював ще пару штук зомбі. Та тут вау, вже день настав. Я в печері більше патронів витрачаю. Ну нічого, знайшов ферму, обікрав її з ніг до голови, ну, все-таки я ProNim, накрафтив хліба на півнаселення свого міста. До речі, да, пишіть, з якого ви міста, а то мені щось уж дуже цікаво, хто мене з якої сраки дивиться. Пафосно зарядив свій наномет, хата та сама, зомбі в 3 рази більше.
Ну, хай собі кайфується, вообще по блоки прийшов. Треба все-таки якось захистити свою базу. Добув 5000 тонн кругляку, поспав. Ну, якщо мене дивляться діти, то вони з цього посміються. Якщо тобі більше 16 і ти з цього посміявся, то йди в дурку. Вже будую свою круту нанобазу. Я до цього буду додавати приписку нано, того що в мене все звучить як лайно, а так хоча б чуть-чуть крутіше. Ну, типу, все, моя нанобаза готова. Перевіряємо, чи все працює. Працює вона ідеально. Добавивши залізні двері, ну так, на всякий. Ще одну тут, і пригав, думав, чим то мені би зайнятись. Ну і вирішив, коротше, зганяти в те місто. Ну нічого цікавого тут не було. Побився зі своїми кентафуріками. Та по дорозі на базу я зрозумів, що моя база повне лайно. Тому не повірите що, я зібрав всі свої речі і почав переїжджати. Коли я тільки побудував цю хату. Угу. Взяв саме необхідне та побіг в дальнє бігання. Ну, типу як плавання, але бігання, бо я біжу. Поки лутав якесь місто, яке знайшов по дорозі, тут мені повезло. Чесно, мені було байдуже. Я знайшов ще одне селище, яке я ні в якому разі взагалі не обкрадав. Слухайте, ці кентики мене достануть з любої сраки. На цьому моменті я знатно навалив штани, поки не поняв, що це єноти. Я крав буквально все, що було на моєму шляху. От нащо мені цей блок? Я знайшов аванпост, де мене відразу хотіли вбити з пістолета. Через пару секунд я почув снайперську гвинтівку і почав тактично відступати. Яка прикрість, я тепер більше не везучий, як і все своє життя. До речі, я знайшов нове місце для бази, нелегальна вирубка лісу, тут же поменше роки два. Та нарешті я прийнявся будувати свій другий нанобудинок, який я потім все рівно перероблю. При побудові мені не давали заскучати мої друзі, яких я вже настільки задовбався бачити, що думав закінчити це відео. Проте прикол в тому, що я це відео зараз монтую, я його ще даже не дозняв, я даже близько не знаю, на скільки хвилин воно вийде. Тим часом основна кімнатка мого нанобудинка була готова. Не повірите, крафчу патрони, знову 246 стаття. І тут в моменті вилізло щось незрозуміле. Через пару секунд воно стало зрозумілим. Ну, як завжди, на ізічах їх всіх поклав, настільки на ізічах, що це було аж до ночі, як тут в моменті прибігло ще одне стадо. Вони еволюціонують, вони навчилися лазити по стінах. Я у розпачі, мій план провалився. Нарешті прийшла смс-очка, що все спокійно. СМС-очка смс-очкою, но в мене щось ніфіга не спокійно. Тепер спокійно займаюся засадженням дерев. Потім спокійно займаюсь побудовою бази. Ну це все спокійно тільки до ночі. Ай, гляньте на мій шмат лайна. Я вирішив знову відправитись у дальнє бігання. На що воно питається, я не знаю. Я знайшов ще одне селище, яке я не обкрадав. Нарешті побачив, як голем робить хоч щось. Корови, вибачте, то все апокаліпсис. До речі, додому я вже не йшов, а плив. Плив собі спокійно, нікого не трогав і почав різко получати по лицю.
Все нормально, я живий. По дорозі в мене вкрали хліб. Ні, ну це вже нікуди не лізе, мене і так зомбі булять. Нарешті я вдома. Як то кажуть, ранок починається не з кави. Тут в мою хату забіг якийсь пес, я його приручив. Тоді спустився в печеру, щоб добути глибосланцю, бо мій дизайн моєї хати мені вже не подобався. Тоді його переробив та почав переробляти повністю свою хату. Моя друга хата готова. Хотів я, значить, просто повідстрелювати своїх кентиків, але вони навчилися вже прекрасно лазити. Тому закрився від гріха подалі і відстріляв їх так. Піу, піу, піу. А, боже, мені 16 років. Ой, 17. Боже, не знаю, скільки мені років. Поки відстрілювався, в мою дупу заповз слимак. Ні, реально, мені здається, що я просто тихоня класа. Крафт патронів. Ну да, як я і казав, все відео. Я накрафтив модних решіток і почав їх розставляти. Решітки. Так тепер їх і назвем. Освітив територію. На жаль, решітки не прострелюються. І oh my god, мені повезло. Я буду лопатою черпати гім. Тут мене мої кентики примусили піти з ними на побачення. Проте їхня аура не була джентльменською. Ви взагалі чуєте, яка музика грає на задньому фоні? Я це відео взагалі в костюмі записую. Ну щось ми від теми відбилися. Я тут взагалі круті двері вже скрафтив. Та ще мені до ока припала ця зброя, Віктор, тому я її відразу скрафтив. Ще випадково замість злитків скрафтив дідовий запас монтіровок. Не повірите. Тоді вийшов на ранню пробіжку. Це в мене отак лагав комп'ютер від них. Угу. Рання пробіжка вже була і вечірньою, і обідньою, тому я вернувся додому, де я робив абсолютно нові речі, не базові. Тоді помилувався красою неба, ночі, зорі, зір, зорьок. На нічній прогулянці я відчув суцільний мінус вайб, мені було самотньо. Вернувшись додому, я подивився крафт турелі, ніби не важко. Але потім я зрозумів, що якось зборка забагалася і руда, яка потрібна, не спавниться в цьому світі. Проте я подумав, що мені потрібні ще камери, якими я буду користуватися цілих 5 раз, і вирішив їх скрафтити. Проте в мене не було піска, скрафтив алмазну лопату і побіг його добувати. Знайшов ще одне селище. Мої друзі допомагали мені не розслаблятися. Чому я взагалі говорю так, як будто би я якийсь долбай? Єнот купає собі яму, я ще його хлібом покормив. Врешті-решт я знайшов, врешті-решт я знайшов. <laughs> Ого-го. Коротше, да, я знайшов пісок. Да, мені 17 проблеми. Швиденько забіг в хату. З піска я зробив пісок. Ну і нарешті моя перша камера була готова. А там іще 4. Так, сюди першу, другу, третю, четверту і п'яту ми ставимо по-крутому. Вітаю, ми навчились рахувати до 5. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і шліть вчителів на... Коротше, я скрафтив планшет. Вибачте, рахувати ще раз я не буду, я вже розучився, так що просто попідключав камери. Так, давайте затестим. О, вау. Камера працює як камера. Ще, до речі, що я зрозумів, в моїй хаті не було відстрілу, і я не мав банально звідки відстрілювати зомбі, тому я прийнявся його будувати.
Harvest Moon. В перекладі Harvest місяць. Ще вирішив зробити додатковий захист на випадок того, що зомбі залізуть через мій відстріл. Зробив модні ступені, поставив модні ступені, пені. То був самим тихим в класі, то я вже зек, не знаю, вже раз 20-й дивлюсь на крафт турелі. Ну, це я не хочу коментувати. Коротше, тут в мене вже конкретно почала брати шизуха, я навіть не знав, чим мені зайнятись. Просто гляньте на цих йолопів, вони все ще надіються, що я вийду до них. На превелике щастя, я вийшов до них. Бррр. Бррр. Пау. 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 Нагадаю, мені все ще 17 років, через 4 місяці я з'їжджаю від батьків і в мене починається абсолютно самостійне життя. Угу. Ну ладно, жарти жартом, але я вже в печері купаю все собі для нової зброї і броні. І ви запитаєте, де ж це я купаю? Ну купати я буду через хвилин 20, як повістрелюю всіх цих зомбі. Вау. Коротше, прийшов я, закинув все в пічки. А гляньте, яку махіну зараз буду крафтити. Ну коротше, спочатку бем, потім бам, потім гей і вуаля, мамма мія. На мені ви це, на жаль, не побачите, але в інвентарі я виглядаю просто бомба. Ну йомає. Чесно, під кінець виживання вже не було абсолютно нічого робити. А з моєю фантазією, то вообще. Опа, це вже якісь нові патрончики. Йоу-йоу-йоу! Ай, зараз пошмаляємо. Мені ж так мало було трьох автоматів в інвентарі. Ага, нашмалялись. Ні, ну ти гра, ну ти прикалуєшся з мене чи що? Я і так у розпачі, а ти що й таке робиш? Ладно, я і так пошмаляю. Ну тут треба якийсь жорсткий звук. Може мені твою озвучку робити? До речі, це вже був 100-й день. Нарешті. Почекав я, коротше, ночі, вів прицільну стрільбу з гвинтівки. Мені надоїло. Що це таке? Коротше, вибіг я. Попінь-пунькав зомбі, як і завжди. Ну це вже я озвучувати не буду, я думаю, ви мої навики вже почули. Коротше, пінь-пунькав я їх дуже довго, прям довго. Ну от прям довго. Потім з'їхав з катушок і завалив лося. Ну він на мене криво подивився. Ну а цей криво дихав, вікна криво стояли, а йому просто не повезло. Ну тут я схалтурив. А тут. А чого він залізний? О? Коротше, да, щось я заігрався вже 101-й день так-то. Усім дякую за перегляд, ставте лайки, як ви то прошу гроші, донатьте на Донателло, будь ласка. Коротше, всім пока. Ну от і що, що я не вмію знімати сініматики? Ну от і що, що ви мені зробите?